Усім привіт! Сьогодні другий вихідний, і ми знову в селі. Сьогодні дороблюємо картоплю, яку вчора почали. Я так дивлюсь, вже не так багато залишилося, але було добре, поки було не так спекотно. Тому сьогодні я з вами здоровкаюся пізніше, через те, що поки було не так гаряче на вулиці, пішли одразу в картоплю. Як ви бачите, зараз Влад оприскує картоплю від жуків. От. Їх дуже багато. От я так проходжу повз картоплю, поки її. І Жуків дуже багато. І мошки вже зранку мене дістали. Вже вони мене бісять. От. І знаєте, що я хочу сказати? Я в навушниках вмикаю собі якусь музику, там таку, отаку, і воно робиться скоріше це все діло, тому що ти під ритм отак от <laughs> гарненько це все робиш. Мама зараз обгортає картоплю, котра в нас була посаджена ціла. Вона вже така величенька, тому мама її зараз обгортує. Так що, так, в мене мозолячки трошечки від цієї сапки трикутника. Я не знаю, як його він називається. От, тому я називаю його так. А ще в мене отут болить, бо я вчора так добряче сапувала, що постійно била себе оцією штукою по руці, і в мене тепер тут болить. А ще сьогодні хочу переробити собі нігті, тому що в мене тут така відслойка на одному з нігтиків, що капець. Так що треба буде переробити. Хоча мені подобається. Так, по весняному. З першим днем літа! Сьогодні вже 1 червня. От. Так що всіх з приходом літа, з приходом спеки, пляжів, відпочинку і городів. <laughs> Все. Далі йдемо працювати, тому що роботи багато, часу не дуже. Тому будемо старатися якомога більше всього зробити, щоб ми були молодчинками. Отак. Бо зараз вже без 10 10. Тому потрібно прискорюватися. <clears throat> Ми вже трошечки навіть поснідали. Так що все добре. Мама ще посадила. Одразу покажу, щоб потім не повертатися і не забути. Мама між капустою посадила. Ой, вибачаюсь. Чорнобривці. Так воно цікаво зі штативом цим. А ще знаєте, що я забулася вчора вам розказати? Про дві речі. Перше, я не сказала про те, що в нас тут йшли неймовірні просто дощі, і огороди просто позаливало. Тому я ж кажу, що На доріжках видно просто, як біжали руч'ї. От я дивлюсь зараз на часник, і просто такі прям сліди від луж, калюж цих, що просто капець. Але ми зараз так все добре посапуємо, що і нічого не залишиться, що наче нічого не було. От. І ще хотіла вчора розказати, але щось мене збило <laughs> за розсаду динь. Дині. Хотіла, значить, замовити розсаду дині. Що, в принципі, я і зробила. В мене було замовлення там на 500 гривень з доставкою. Замовляла дині. Різні дині, здається, 10 штучок я замовила. Оформлено було замовлення, мені прийшла смс, що взято вже в обробку, і потім мені подзвонили з цього магазинчику, це агромаркет я замовляла, і мені сказали, що, на жаль, вже можна робити замовлення тільки на наступний сезон, і вже розсади немає зараз. Тому, якщо хочете, то ми зробимо це на наступний сезон. Я кажу, та окей, тоді вже не треба, тому що, ну що. Тому в цьому році без розсади диньки. А ще у нас тут дуже багато ящурок. Вчора така прям гарнюча була, така салатова з чорними крапочками. Зараз бачила якусь таку кольору хакі. Коротше, щось ящерок тут розвелося. Влад далі йде, пирскає. Видно його? Не бачу. Нічого не бачу. Так, видно. Пирскає, мама вже в основній нашій картоплі. Зараз підійдемо ближче. Я покажу ту гарнющу величезну картоплю. І он, Влад тут попирскав, а жуки сидять. Зараз підійдемо ближче. Ох, дивіться! Зараз я вас опущу. Опущу. Гарна, гарна. Просто неймовірна картопля, вже підгорнута. А ми зараз ось отут. Це в нас отакі от отак от виходить, що отак, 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 отак. І отак. Це залишилось тільки. От. Так що, все, далі обгортаємо картоплю.
І так, зараз кажу час. 12:34, і ми майже повністю закінчили картоплю. Там мами зовсім-зовсім трошечки залишилось. Прям от стільки. От стільки. Там буквально декілька кущиків. І та-дам! Картопля готова. Влад зараз її опирскує ще, тому що він трохи підкошував. Зараз покажу. Опа. Чисте.
А тут була трава, і біля цього стовпу хтось питав, під напругою чи ні, під напругою. От. І так, далі. Що ще хотіла сказати? Те, що сьогодні вночі в нас знову була масована атака шахедами. І зранку, коли прокинулись і збирались, то літали ще шахеди. Ми приїхали і чули, як їх збивали, і один навіть пролітав у нас отут. Я зазняла це діло на телефон, просто дуже приблизила його, і воно як мушка дуже високо було. А ще подивлюсь зараз мозолі. Ось тут така вже є, не знаю, буде видно, не буде. Все? Ні, я маю на увазі про... Да, все. Залишилось тільки допирскати їм. Фух. Так що, отакі справи навіть в такому... Зараз придумаю, як сказати. Навіть в таких умовах займаємось картоплею. Тому що якщо пропаде, то що? О, що, нічого. Так що так, зараз я сіла під ліщинкою і дивлюся на всю красу. Там вон ягідки цвіте і вже є ягідки. Так що трошечки буде в нас і сунички, і полунички. Да. Так що такі справи, такі справи. Так і живемо. Зараз мама з Владом зроблять ще, розведуть отруту. Ми попирскали не тільки картоплю, ми ще пирскали помідори і баклажани. Тільки цього не знімали, але Влад проходився. Так що так. Зараз піду поп'ю водичку. І далі не знаю, будемо щось далі робити. Все, йдемо пити водичку і розводити отруту на картопельку.
І так, ми вже зібралися на зупинку. Будемо їхати в місто, мама поїде додому, а ми з Владом зараз поїдемо в Велмарт. Треба купити продукти, бо завтра вже понеділок, і це значить, що потрібно буде йти на роботу. Це значить, треба працювати. От. У мене трошечки тут рука обгоріла, воно так трошки щемить. Мама вчора взагалі руки собі обпалила. Я сьогодні старалася спиною не повертатися до сонця, для того просто, щоб не згоріла спина. Щоб не було як минулого року, так просто смужками. От. Так що такі справи. Тож сьогодні ми зробили всю картоплю, попирскали. Мама ще між капустою посадила чорнобривці. Це від тлі, їй дала разом з розсадою. Іначе, ну, в принципі, да, і все. Влад покосив трохи. І ми пообідали. Тож, якось так. Зараз на зупинку. Ми з Владом виходимо раніше. Йдемо в Велмарт. Казали, що там день народження Велмарт і будуть великі знижки. От якраз і подивимось. Все, йдемо. <laughs> Ми в місті не пішли, ми, значить, в Велмарт. В останню мить просто передумали, тому що вже втомлені настільки, що і хоча б додому дійти б. Тому ми такі не цього разу. Так що йдемо додому. Сьогодні я буду собі перероблювати нігті. Бо тут один відслоюється дуже сильно. Так що не сьогодні. Велмарт, ну нічого, не потрапила на знижки. Хоча я хотіла туди, думаю, нехай вже. Значить, так треба. От. Тому додому. Не знаю, можливо, збігаємо в магазин купити огірки і м'ясо на окрошку, але не знаю, можливо, пізніше це буде. Тож буду з вами вже прощатися. Будемо відпочивати, готуватися до завтра, до робочого тижня. Так що все. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся на канал. І всім пока-пока.